Отже, ви купили точку. Ваш бізнес – це по факту франшиза кюртошів. Ви обрали перший бізнес з огляду на те, що це має бути франшиза, аби упростити собі роботу, бо вже налаштовані якісь готові рішення, чи саме хотіли відкрити щось пов'язане з кюртошами, бо це класний товар. От що, як прийшли до цього?
Борис. Та, дякую за питання. Насправді в мене, то я не знаю, надію, що щасливий, але симбіоз. Перш за все, чому франшиза? Тому що, окей, я початківець в підприємництві, та, я була в прекрасних бізнес-моделях, працювала там в різних масштабах бізнесу, але все-таки стартувати самі було страшно, тому франшиза, та, тобто є той старший брат, який допомагає, дає ввідні дані, допомагає йти свій шлях. А чому кюртоші? Насправді це моя любов.
Да?
Давно тому назад, понад 10 років, була в Будапешті, скуштувала і така, це прекрасно.
Угу. Угу.
Я не знаю, як ця булка називається, але я хочу її їсти.
Угу. А це ж, до речі, саме угорська страва, правильно?
Так.
Угу.
Це угорська випічка. А вона ще позиціюється місцями як чеська, ну тобто тут не будемо стривати в полеміку культур. Мій досвід саме починався з Будапешту. Я навіть не знала, як вона називається, і в Україні просто загуглити не могла. Я не знала, як це, що це за булка.
Угу. Ага.
І через роки, півтора-два роки тому, я побачила, що вони вже є в Україні, а називаються вони кюртош.
Угу.
Клас. І ось таким чином замечилася моя любов до булок, до цієї саме випічки, і франшиза як факт, те, що мені потрібно.
Угу.